Усіх радий бачити на каналі від navi dot crypto. Сьогодні ми з вами поговоримо про крутий проект, який називається Story L два блокчейн. Думаю, це проект крутий. Ми будемо ранніми учасниками. Він зібрав інвестицій близько ста шістдесяти мільйонів. Я думаю, це на такий проект ранній дуже багато. Занесли саме сто сорок мільйонів. Це як і Farcaster, коли Farcaster вже буде скоро виходити, бо вже токени на премаркеті, а тут тільки занесли. Можливо, майбутнє це буде tier один проект, який взагалі буде саме як і, наприклад, Base чи Linea. Тому тут не варто його скіпати. Скіпати — це пропускати. Тому сьогодні, сьогодні я вам покажу два простих кроки, як це зробити. І взагалі дедлайн у нас залишився двадцять вісім годин, навіть менше можливо. Тому тут не варто скіпати. Переходимо і працюємо, бо дедлайн завжди, можливо, щось вирішує і гарно насипає. Тому, взагалі, що нам потрібно зробити, це перейти на кран і саме взяти тестові токени. Я думаю, це зрозуміло. Ви переходите на кран, тисне, ставите адрес, берете тестові токени, вам на гаманець приходить. Спочатку вам потрібно скачати MetaMask, якщо ви взагалі новачок, бо там потрібно перейти на сайт, підключити гаманець, взяти адресу гаманця, вставити в, в тестовий кран, натиснути Go чи як там, і все. І далі переходимо на Mint, саме N F T, натискаємо Mint і мінтимо N F T. Краще робити через MetaMask, як я говорив, якщо просто оновлюєте сторінку і все вийде. Якщо сторінка взагалі глючить. І зараз я також вам все покажу на практиці. Тому переходимо до практики. Дивіться, в мене в Телеграмі я опублікував, зараз опублікую в нашому відкритому Телеграм-каналі саме такий проект Story. Взагалі, що це таке? Все, що потрібно, це нам перейти саме на кран. Е, ну, переходимо на кран. Спочатку нам потрібно ось, як бачите, зараз е, скачати наш MetaMask, потім, якщо ви маєте, його потрібно розблокувати, ввести наш пароль, скопіювати нашу дану адресу, копіюємо і вставляємо в Meta, в саме Claim Tokens, е, ну, щоб взяти тестові токени. Е, на жаль, я не можу взяти, звичайно. Щось пішло не так. Окей, оновлюємо сторінку, ще раз має підсвітитися на зелене. Ось, в мене вийшло. Бачите, з першого разу, звичайно, не вийшло. Ю, ну, суп, ну, супер. І ми оновлюємо там на нашому MetaMask в даній мережі вже мають бути поінти. Далі нам потрібно зайти в наш Telegram, взяти наступну ссылку е, і перейти далі. Далі нам потрібно підконектити наш даний гаманець, це в нашому випадку, в моєму випадку MetaMask. Ми беремо, натискаємо Connect Wallet, Connect to MetaMask. Далі підтвердити. Міняємо мережу на Store Testnet, бо проект Store називається. Все, в нас гаманець під'єднаний. Тут справа завжди під'єднуємо гаманець.
Далі переходимо в дану, е, тут натискаємо Get Tokens, не натискаємо, а натискаємо Mint N F T. Можливо, десь пишеть, скільки воно ще сорок вісім годин. Ну, зараз вже менше лишилось, дуже мало лишилось, тому зараз, можливо, навіть двадцять. Ми натискаємо Mint, дані токени наші тестові появилися в нашому MetaMask. Зараз я вам їх покажу, десять ай пі. Ми натискаємо Mint, підтверджуємо в MetaMask, підтвердили і все. Е, Find to Mint N F T, ще раз. Грузить дуже довго, дуже довго грузить. Чекаємо, зараз оновимо, якщо. Але думаю, мало піти. Ми пришвидшили. Можливо, треба оновити. Е, окей. Підтверджуємо ще раз. Не знаю, чому воно не впускає. Оновлюємо, оновлюємо. Немає проблем з цим. Просто мінтимо ще раз та й все. І я думаю, це все зрозуміло. Ви просто те мінтите. Зараз воно глючить, хай дойдуть ці транзакції. Я не хочу затягувати відео. Думаю, відео було корисне. Зараз ранній проект, ви можете отримати, не знаю, там пару тисяч, навіть десятків, можливо, ну, десятків ні, але пару тисяч доларів, е, думаю, спокійно. Так, перша транзакція відхилена, ну нічого, ми чекаємо далі. Ну і потрібно лише замінтити. Можемо як і отримати двісті-триста доларів саме від тестнета, але я думаю, що потім вийде в майнет і ми будемо крутити ретро-дроп, то точно отримаємо п'ять-десять тисяч доларів спокійно саме від цього тестнета плюс ретродропа. Тому якщо відео було цікаве, я думаю, було цікаве, ви зробили два кроки і отримали в майбутньому винагороду від даного проекту. Тому ставте лайк, підписуйтесь на наш Telegram і YouTube канал. В наступному відео буде цікава тема, також про якийсь там тестнет, де ви зможете брати активність і в майбутньому отримати винагороду від даного також проекту.